Слава Україні! З вами Лавра. Чому рашисти дуже повільно і неохоче обмінюють полонених? Чому? Чому рашисти затримують? Да? Е, ну, прямо дуже дивно. Слухайте, чому рашисти затримують? А вони накопичують раз, і е, карта бідності для них каже, що в них немає таких ресурсів, щоб викупляти, ну, не те, щоб немає ресурсів, вони хочуть м, іншого обміну. А, вони не хочуть обмінювати їх ваньо, вань, ваньків їх. Не хочуть, вони хочуть отримувати щось більш цінніше для них. Накопичують і чекають, щоб обмін був деякий, маючи більше цінності воїнів. Тобто за наших воїнів вони хочуть більше чогось цінного. Ви зрозуміли? Більше чогось цінного від нашої влади. Не хочу так, як інакше, інакше, хочу тепер по-новому. Так, е, чи буде, зараз ідуть погано дуже обміни, дуже в'яло. Е, давайте подивимось, у серпні почнуться якісь нормальні вже обміни полонених, вже підуть більше рух, да, до обміну. В серпні будуть обмін полонених? Буде. Бачите, важко, але відбудеться. Важко, але відбудеться. Причому не прості полонені. Ні. Ті, хто, по-перше, ті, хто давно там був у полоні, раз. По-друге, те, про що дуже чекають цих людей у нас в Україні. Не прості, а золоті, можна сказати. Ну, у нас всі золоті. Кожна дитинка, кожний чоловік, кожний дідусь. <clears throat> І кожна мамуся, бабуся і так далі. Всі для нас цінні. Але дійсно це буде важке, важ, важко буде проводитися в серпні. Але це, розумієте, це якось, якось юридично, тут прямо, прямо, дивіться, які карти, карта суда Ієрофанта. Тут обмін буде по великому е, договору, і він буде важко проходити. Що ще? Да, відбудеться в серпні. Відбудеться в серпні те, що було м, притримано. Через спілкування з Кремлем відбудеться. Можливо, це за азовців ви кажете, про ті, хто був в Азові. Е, ну да, про, про тих, да, зараз ховається ця інформація. Зараз ховається ця інформація.
І е, деякі люди вже склали ручки свої, але насправді це буде відродження цих перемовин, і вони будуть зненацька вирішені, ці перемовини. І так, в серпні обмін буде. В серпні обмін буде. Той, що довго чекали. Скоріше, іще раз підкреслю, по карті зірка ми кажемо те, що довго чекали. Нарешті дочекаються ті, ті родини, кого довго чекали. Так, обмін буде в серпні полонених? Да. Їх буде декілька. Їх буде декілька. Да. Їх буде для нас. А, так, тих, кого вже давно чекають. Да. Тих, кого давно чекають. І це вже початок, прямо із початків. Тобто, дивіться, їх буде декілька, можливо, навіть шість обмінів, да? Буде. Буде обов'язково. Ті, кого довго чекали, буде. Також Паж Кубків каже те, що воно не рухалось, тепер почне рухатись. І паж – це початок, да, вже це не закінчення, а навпаки, тільки початок. Дивіться, якби були скріщені шпаги, то а, було б закриття. Це нарешті відкрилося. Зараз очі завуальовані, тобто ми багато чого народ просто не бачить. Так, добре. Скільки їх буде? Да, ті, хто це буде також і люди, які вже не живі, які вже пішли з життя, які вже пішли з життя, це буде і чоловіки, і, і ось так. Будемо за це новини мати. Так, а ще чи живі будуть обмін мати? Живі будуть обмін мати? Да, будуть воїни, воїни також. Угу. Будуть воїни також. Да. На обмін буде наші воїни і е, їх орки, будемо радіти. Дивіться, буде радість нашому серцю. Їх чекаємо е, і так далі. Ну, ось так, з приводу полонених у серпні. Ну що ж, будемо чекати. Новину, е, новина нам буде, е, нам буде відома новина, е, новини за цей обмін. Так, чому люди будуть знати про це у серпні, про ці новини, те, що відбувся обмін, будуть знати люди? Да. І ще як будуть знати люди, і ще як будуть знати. Бачите, і карта Сонця, тобто це буде розкрите, ос, як, як освітлено Це буде карта миру, це і по інтернету, і по телебаченню, і по інформативності будуть казати про наших воїнів. Ворота нарешті відкриються. І дивіться, карта двійка монет. Ось, обмін. Це обмін, обмін, обмін. Мосточок цей буде пророблений через перемовини. Хоч був, вони були важко проведені на той час вже. І нам кажуть про десятка кубків, десятка монет. Тобто це тут їх достатньо багато буде накопичування. Да? Те, що ми накопичували, буде обмін оцих накопичувальників, і ми обміняємо на наших, на наших воїнів, а також на, на наших загиблих воїнів. Ну що ж, дай Боже, дай Боже. Карта мира каже, що довго чекали, нарешті буде щастя і зміна ситуації, буде щастя, нарешті нам буде щастя через офіційні, ой, не, не закрила, через офіційні договори. Ну ось так. Будемо радіти. З двох сторін радість буде. Там буде людям е, е, радість, і у нас буде радість. Ну і радіти будемо за воїнів також, за воїнів. Ну все ж, хай буде саме так. Ставте пальчики догори, підтримуйте моє відео, пишіть, будь ласка, бо я бачу, одні ті ж самі люди пишуть, за що я вам дуже вдячна. Я, до речі, не завжди я вам кажу дякую, але я ставлю серденько, щоб ви бачили, що я все читаю. Люблю вас, хай буде саме так.